Нещодавно Іран надав Росії сотні балістичних ракет Фатх триста шістдесят. І це не єдина держава, яка допомагає росіянам вбивати українців. Хто постачає країні-агресорці зброю та в якій кількості? Докладніше далі. Р Ф на початку двадцять другого відчувала гострий дефіцит у боєприпасах і техніці, коли не запустила на повну потужність свій оборонно-промисловий комплекс. У матеріалі обоз крапка ю а та групи «Інформаційний спротив» зазначається, що саме Білорусь стала першою країною, яка надала російській окупаційній армії військово-технічну допомогу та сприяла вторгненню з її територій. Влада відкрила росіянам доступ до низки складів арсеналів зберігання. Тоді Росія змогла вивезти з Білорусі понад сімдесят тисяч тонн боєприпасів та техніки. Російські окупанти вивезли з дев'ятсот шістдесят дев'ятої бази резерву танків не менше сотні Т сімдесят два А, а з тисяча вісімсот шістдесят восьмого арсеналу артилерійської бази озброєння в Гомелі артилерію, гаубиці тощо. З двісті вісімдесят восьмої бази пішло понад півсотні знятих зі зберігання КАМАЗів та Уралів. Саме Білорусь допомогла Росії в критичний момент, тому федерація уникла глобальнішого провалу, ніж могло б бути. Після Білорусі другою країною, яка стала постачальником озброєнь Росії, став Іран. Щоправда, здебільшого цю країну згадують як постачальника дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», хоча не лише їх Тегеран з двадцять другого року передає Москві. На сьогодні відомо, що Іран постачає Росії низку товарів, зокрема авіабомби Га М п'ять, безпілотники «Мохаджер шість», «Шахед сто тридцять один» та сто тридцять шість, а також амуніцію, шоломи та бронежилети. Є в поставках і протитанкові комплекси «Дехлавіє» та постріли різного калібру для Д тридцять, а також реактивна система залпового вогню зі снарядами сто двадцять два міліметри. Російські війська почали активно застосовувати іранські боєприпаси наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього років. Саме ця компонента боєприпасів дозволяла російським окупантам наприкінці двадцять другого року справлятися з дефіцитом снарядів, але повністю вирішити проблему з нестачею пострілів вони не змогли. І в двадцять третьому році Росія збільшила зусилля для прихильності Північної Кореї у питанні співробітництва. Отже, ще однією країною, яка допомагає країні-агресорці, є ка ен де ер. У двадцять третьому році Москва провела зустрічі з Пхеньяном щодо постачання боєприпасів. Після погодження основних положень у липні Сергій Шойгу вирушив до ка ен де ер для переговорів. Повної угоди досягли у вересні під час зустрічі Кім Чен Ина та Владіміра Путіна. Перші постачання боєприпасів радянських калібрів розпочалися одразу після зустрічі. За даними південно-корейської розвідки, перша хвиля включала п'ять тисяч контейнерів. У зоні бойових дій в Україні було підтверджено сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри артилерійські снаряди, а також ракети ка ен двадцять три. У січні цією ракетою ударили по Харкову. На початку двадцять четвертого року відновилися постачання, а навесні російські війська отримали сто тридцятиміліметрові снаряди. Також повідомлялося про передачу Пе Те Ер Ка «Булсае п'ять». Станом на сьогодні у Росії два найстабільніші партнери – це Іран та ка ен де ер. Вони найбільше надають ер еф боєприпасів. Однак ці країни уникають постачати техніку, чого не скажеш про Білорусь. Але це не виключає того, що Росія буде отримувати техніку від цих двох країн у майбутньому.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.